Бадьорого і натхненного, благословенного дня суботи. Такий файний час морозний, що вже треба надівати не одну кофту надвір, а, а кофту з половиною, аби не замерзнути, бо в такий час коням роги обмерзли. Сьогодні навчаємося від старших і така цікава історія невелика. Отець Володимир розказував на днях, як вони були в горах, ще з одним другом священником Васильом, і був з ними такий монах священник Вони мали якийсь табір з дітьми чи похід у гори з дітьми. І там ночували собі, а біля них осілився дивно якийсь цілий табун молоді, вже такої старшої, якісь такі активні, шумні. Ну, то, ясно, слухайте, треба повеселитися треба біля вогню поспівати, подурачитися. Ну все зрозуміло. Але коли вже там, не знаю, після півночі чи в годину ночі, коли там, чи вони щось... По Обкурилися чи об, на, на, слово, на навживалися, там, якийсь бігав і кричав і, таким горловим голосом Я козирог! Я козирох! От, ясно, коли людина ходить навколо хати і кричить, що він козирох, не, час ночі, то це як мінімум, мельдай, підозріло, і щось із тими молодими людьми не так. І цей скромний такий монах підійшов до нього, там до того Василя Священника, і каже, хлопці, пробачте, але діти спати не можуть, ми не можемо спати хтось каже, що щось треба робити, бо завтра який у нас буде похід. Ми не будемо мати сили з ліжка встати, якщо так піде ніч ціла. І тоді цей священник Василь, довго не думаючи, зробив такий перформанс, тепер модно називати, бере сокиру, підходить до кола тих молодих людей, а вони сиділи за таким величезним пеньком, який перетворений на стіл. І щось там вже знову, щось там багато з них мали таку чудну поведінку. І тоді цей священник Василь бере і так забиває так гостро сокиру серед стола і каже таким тихим, спокійним, холоднокровним голосом, хто із вас козирог?» І каже, така тишина мертва. І потім каже, слухайте, якщо ви не втихнете, якщо не візьметеся в руки, не будете шанувати інших, хто тут є із вами, хто біля вас ночує, то і козирог дістане і дістануть інші. Всім зрозуміло. Всі. О, о, і дивно, якби присутність Сокири і присутність його такого тихого тону з зробила чудо, щоб всім стало зрозуміло. І неймовірно утворилася файна тиша, і всі могли заснути і насолодитися красою ночі у горах, гірської ночі. Тобто я зараз не закликаю до, до насильства. Ні. Хоча я не є пацифіст, І я знаю, що коли йде війна, то треба брати в руки зброю. То, то всі мають брати, крім тих, хто не може, от, скажімо, ми священники не можемо за указом єпископа брати зброю, хіба в якихось екстрених ситуаціях. Навіть жінки священників не мають права брати зброю у руки, наша зброя інакша. Ну але всі інші, ну то... Як, ми, ми маємо відстоювати себе. І йдеться про що? Йдеться про те, аби не давати занадто собі лізти на голову. От мене, мене, мене дуже збудовує цей момент, коли. Ісуса вдарив слуга і він каже, що ти мене б'єш? Тобто є такі моменти, коли треба дати відповідь, коли треба дати якусь відсіч, коли треба дати якийсь опір. Тобто, буквально заявити, голосно заявити про своє право, про своє право на тишу в горах, про своє право на спокій на вулиці. І в мене вже таке було в житті, що я на деяких людей у діловому поліції викликав серед ночі також буде цікавий досвід. Тобто, це також важливо навчитися, що ми маємо права і треба не соромитися про себе заявити. А то потім до, до, до того дійде, як я розмовляв з однією особою, і вони там просто б'ються, бо сусід несправедливо вкрав від них 28 чимось метри землі. По документах він не правий, по всьому він не правий. А, а жінка каже так. Ну бо ми християни, ми маємо вступати. Ну ні. У такому ми не маємо вступати. Це тут навпаки мусить бути заявлена справедливість. Ну а то потім ми, ми християни, ну то що робити? Хай там кричать, ну то ми тихенько потерпимо. Не можна терпіти несправедливість. Тоді, тоді довоє так, що ну то ми християни, та якщо в нас якийсь недобрий президент, ну то не будемо його тих терпіти, не збираємо майдан. Ні, ну то ми християни, та якщо на нас напала сусідня країна, то ми тоді ну що робити? Та віддамо тихенько, ну змиримося. Ні. Має бути в справедливості, розумієте? Тобто Ісус, Ісус на цього також навчає, що ми, ми маємо вчитися жити гідно, поруч, одні біля одних. І не боятися, коли є момент. Ну, я не запрошую вас там, не знаю, якщо у вас є проблема, зараз десь е, у, які, у не знаю, у якійсь адміністрації, то з сокирою ходити не мусите. І, і не каріше, я вас до такого запрошував. Не ходіть із сокирою по адміністраціях. Але але факт, що є моменти, коли треба заявити про свої права. Є моменти, коли треба своє право виборювати. Якщо якщо буквально війною, ну то війною. Якщо трошки підвищеним тоном, то підвищеним тоном. Якщо з проголошенням своїх заяви і своїх прав, тоді так. Не боятися сказати, що послухайте, я маю право на тишу. Я маю право на життя без гвалту. Я маю право. Не, жити на землі, на, на, на яку мають документи не, і, і, і без украдених двох метрів. І не боятися про своє право сказати. Ну, правда, для того, аби про нього сказати, треба його знати. Тут, тут, тут також є загвоздка, але це не так важко у сьогоднішньому світі. Не так важко дізнатися, що, а на що я маю право, а на що не маю. Правда, а, або. Які я маю обов'язки чи відповідальності також перед іншими. Вони лише маю права, а є і обов'язки. Тому, товариство, запрошую вас, не дозволяйте у такому плані собі вилізти на голову. Нехай приклад оця Василя, хоч трошки дивно, і такий екстравагантний з сокирою, стане для нас заохоченням, аби ми вчилися знати, на, на що ми маємо право, і, і цього дотримуватися. Буквально цього не боятися вимагати. Бо Кожен має гідність. І неважливо від статусу, неважливо від походження, кожен із нас має цілий ряд прав. І про, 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 них, про них треба заявляти, за них треба боротися. Тому живіть гідно, будьте благословенні і майтеся файно, мир вам!